Долучаємо до нашої розмови Вадима Пристайка, дипломата, міністра закордонних справ України дев'ятнадцятого-двадцятих років, надзвичайного і повноважного посла України у Великій Британії. Я вже це питання задавав вашому колезі, в тому числі і за перебуванням на посаді міністра закордонних справ України Павлу Клімкіну. Він все ж, судячи з відповіді, далекий від такого чіткого ствердження, але тим не менше те, що представники Сполучених Штатів поїхали до Парижу, Італійка Мелоні у Вашингтоні, чи означає, що ми бачимо просто певний зараз, по-іншому сформулюю питання, ренесанс у відносинах Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки в контексті українського питання, і чи можемо говорити про те, що, скажімо так, Сполучені Штати Америки розуміють, що без Європи і без України, в першу чергу зараз без Європи, для початку це питання вирішити неможливо.
Я не думаю, що це прямо ренесанс почався. І доброї ночі всім, хто в студії. Дуже цікаво слухати було вашу дискусію. Але єдине хочу сказати, що здається, що Сполучені Штати починають цей шлях усвідомлення. І вони, напевно, здивовані твердістю позиції України. Я сподіваюся, що вони нарешті здивовані непоступливістю позиції Росії, але точно на що вони не розраховували, що європейці знайдуть собі сили, знайдуть собі, знаєте, якусь спину, як іноді кажуть, щоб протистояти тим вимогам, які Трамп їм просто указував. Скажу, що він очікував. Він очікував, що Європа займеться проблемою України, а також не буде потребувати для цього американської допомоги. Очевидно, європейці взяли, беруть на себе зараз основний тягар і політичний, це, зокрема, пропозиція надіслати Збройні сили, це серйозний політичний крок. Дуже рідко, коли демократичні держави можуть пояснити своєму народу, для чого це треба робити. Я вітаю цей крок, безумовно. Але також вони беруть на себе тягар економічний. Безумовно, без американської зброї в її справжньому вигляді, як, як ракети, все інше, це буде складно зробити. На все інше європейці більш-менш готові.
Пане Вадим, а якщо аналізувати також сьогоднішні заяви Дональда Трампа, хочеться почути від вас, що ми маємо відібрати і сприймати як дуже важливе. Знову така м'яка критика президента Зеленського, водночас оці очікування від Путіна. Ну, в першу чергу це, напевно, та? Якби ми розуміємо, що угода теоретично може бути підписана, і це залежно від умов, а от е, на чому ґрунтується очікування Трампа стосовно того, що Путін щось цього тижня може йому сказати? Що може сказати йому Путін?
Я думаю, що він вимушений так говорити, тому що вже пройшли всі терміни, які він став. І останній термін, який президент Сполучених Штатів ставив, це були якраз пасхальні завершення свят. І оце дату, ну йому просто не залишається нічого говорити, крім очікувати якогось прориву. Але, на превеликий жаль, ми з вами тут усвідомлюємо, що ніякого прогресу не буде, і все, що зможе Трамп зробити, це забути і шукати нову дату, за якою він досягне своєї чудової величавої угоди. Я впевнений, що він, як і багато в його адміністрації, зараз знаходиться на шляху переосмислення. Багато цих людей не вірили в прогрес і до того, але просто не мали в собі сил, якихось, не знаю, політичних, моральних протирічити президенту Трампу. Зараз вони бачать, що наступає прозріння, і я очікую цілий, знаєте, цілий такий, не знаю, низку, що не менше, якщо це не буде просто прорив визнань, звинувачень і відходу від тої політики, яку ми, на, на превеликий жаль, всі ці сто днів спостерігали.
Пане Вадим, хочу вам задати, знаєте, яке питання? Чи очікуєте ви, чи, можливо, чи можемо ми очікувати від того, що, враховуючи, що, вочевидь, Дональд Трамп бачить, що якби Путін слухає і робить все по-своєму, м'яко кажучи, рано чи пізно з боку президента Сполучених Штатів ми почуємо, що досить терпіти брехню Путіна, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно для того, аби вона досягла, ну, бодай справедливого миру на своїй території.
Ви зараз намагаєтесь вкласти ту позицію в, в Трампу в голову, яку б ми з вами всі хотіли, і дай Бог йому дозріти до цього. Я можу вам єдине сказати, що, бачите, не тільки ми з вами зрозуміли, що треба зайняти продуктивну, нормальну, не агресивну позицію, не забуваючи, що це наш головний партнер, але все ж таки позицію, базовану на наших власних інтересах. Якщо ми усвідомлюємо, що ця позиція принесе нам результат. Подивіться, що роблять всі інші партнери по переговорам, а іноді навіть конкуренти Сполучених Штатів. Всі вони зайняли позицію вичікування. Це Іран, Китай, Росія, ті партнери і друзі, яких вони обкладають митами. Всі просто зрозуміли, що, напевно, треба спокійно всім заспокоїтись, дати можливість випустити пару, а потім аргументовано рухатись далі. Ми з вами не вороги Сполученим Штатам, тому ми, напевно, маємо право і розраховуємо на якесь розуміння. І ті слова, які Трамп висловлює, включно з президентом Зеленським, ну не може він переключитися, очевидно, одразу і визнати свої помилки. Треба спокійно продовжити те, що ми робити, по можливості забрати з своїх виступів всю емоційну складову, що дозволить, знаєте, підживлювати от якісь моральні, не знаю, якісь сентименти, травми дитячі, не знаю, дорослі, політичні, які залишаються у певних людей в адміністрації.
Скажіть, будь ласка, пане Вадим, от ви згадали там, зокрема, в своїй попередній відповіді і стосовно Китаю, і цікава, цікава тенденція, ми спостерігаємо зараз з боку е, української влади. Ми побачили про е, полонених китайців. Ця інформація була максимально опублічена, і те, що вони знаходились в хороших умовах, але тим не менше, так, ця прес-конференція. Тобто було зрозуміло, що Україна акцентує на цьому. І ось сьогодні президент Зеленський каже про те, що є свідчення, що Китай допомагає, в тому числі оборонному комплексу Російської Федерації. За весь час повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, поправте, мені здається, що такої жорсткої позиції з боку Зеленського стосовно Китаю не було. І е, з чим це пов'язано саме зараз?
Ви праві, я теж це спостерігаю і відзначив для себе, що ми до останнього все ж таки вірили, що якимось чином нам вдасться, вдасться перетягнути на свою сторону Китай, або щонайменше тримати нейтральну позицію. І певний час я спостерігав за цими спробами говорити з Китаєм, відправляти посланників, розраховувати на їх підтримку в ООН. Було очевидно, що це не спрацьовує. Разом з тим, я, чесно кажучи, теж не бачу особливих причин радикально міняти цю політику. Наша політика була зважена, ми розраховували, що один із е, членів Ради безпеки ООН, зокрема Китай, який дійсно все постачає, ну ми ж усвідомлюємо, як це насправді працює, але при цьому, знаєте, не перетворити з підозрюваного в тому, що він наш ворог, в прямого нашого ворога, до цього часу нам вдавалось, зокрема, більш м'якою риторикою. Ми іноді не можемо відрізняти риторику від дій. Риторика має залишатись такою, як є, чітко усвідомлюючи, де береться, наприклад, у Росії додаткове озброєння, додатковий там пороха і все інше. Ну, існує в світі дійсно проблема, про що говорив президент Зеленський, але це проблема глобальна. Більшість порохів зараз знаходяться видобуток і виробництво в руках китайців. І нам вони теж потрібні, як і багато деталей для наших дронів. Я закликаю до більш спокійної, зваженої позиції тут, не забуваючи нічого, нічого, але не виносячи це постійно в, в публічний простір.